Відтак, рішення, які прийняті на третьому пленарному засіданні сорок восьмої сесії Тернопільської обласної ради двадцять п'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, вже підписані головою Тернопільської обласної ради та оприлюднені, йдеться на сайті обласної ради. Крім того, судовий розгляд адміністративної справи за позовом прокуратури Тернопільської області ще не призначено, а згідно з вимогами закону, ухвала суду про вжиття заходів забезпечення адміністративного позову постановлена на період до ухвалення рішення в адміністративній справі. Також йдеться про те, що третє пленарне засідання сорок восьмої сесії було скликане на вимогу краян. Усі рішення, прийняті двадцять п'ятого січня, зініційовані мешканцями Тернопілля, висловлені на майданах краю та у Києві. Оскільки саме народні обранці представляють інтереси своїх громад, є їх як виразником, так і захисником, обласна рада прийматиме рішення в інтересах своїх виборців та захищатиме їх у судах усіх рівнів.